Розписувати писанки – це є наша українська традиція. Власне, писанку писали не тільки на Великдень, а в подарунок близьким людям, родичам, знайомим, на весілля. Але для цього існували певні символи, які символізували саме наші побажання. Тому в основі мало бути тільки яйце, тому що яйце – це є символ життя. А це ще до християнських часів ця традиція була винайдена розписати побажання, які обов'язково мали здійснитися.
Я вперше займаюся розписуванням писанки. Отримала масу позитивної енергії, трошки відновила свій нервовий баланс. Процес писанкарства вимагав зосередженості, але дуже цікаво, і я кажу, я отримала позитивні емоції.
Ми десь торкнулися чогось давнього, чогось нашого українського і якихось наших українських традицій, які, чесно кажучи, призабулися. Але сьогоднішній день нас настільки надихнув позитивними емоціями, і ми нарешті далі згадали, що в нас є українські наші старовинні традиції.
Я думаю, що всі отримали емоції, перезарядилися, тому що писанка – це не тільки краса, вона дарує людям емоції, зберігає душу. Люди стають добріші, спокійніші, тому поки буде писанка, доти буде добро.